двадцять мільйонів євро – це шістсот три мільйони гривень коштувало Україні проведення Євробачення. Ціну вперше назвав сьогодні виконавчий продюсер Павло Грицак і похвалився, що саме нам вдалося провести найдешевший пісенний конкурс в Європі за останні дев'ять років. Але опоненти вже заявили Т С Н, сума значно занижена, Євробачення дорожче. Наскільки? Перших невдоволених розподілом грубих грошей слухала Валентина Мудрик.
Це витрати на головне свято пісні в Європі за останні дев'ять років. Їх демонструють організатори з великого екрана і намагаються переконати: Україна провела найдешевше Євробачення. Його кошторис – двадцять мільйонів чотириста тисяч євро.
Ми читали ряд заголовків, наприклад, в засобах масової інформації, там, що Євробачення обійшлося там, в тридцять мільйонів і так далі. Це, скажімо так, підміна понять, коли доходи плутають із витратами, але це красива рівна цифра.
Торік у Швеції конкурс був дорожчим від українського на три мільйони євро, а порівняно з Росією дві тисячі дев'ятого аж на сімнадцять мільйонів. Годі говорити про лідера в цьому рейтингу. Азербайджан п'ять років тому витратив понад п'ятдесят вісім мільйонів євро.
Загальна економія буде становити сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Це достатньо суттєва цифра. Ми діяли дуже послідовно, твердо на економію.
І ще понад сто сорок мільйонів гривень організатори заборгували українським компаніям. Щоправда, виконавчий продюсер запевняє, зради немає, гроші колись заплатять. Один із бізнесменів, перед яким борг, сидить у залі. Т С Н він показує стос паперів. Мовляв, це докази того, що він забезпечив Євробачення біотуалетами. За договором, каже, розрахуватися із ним мали ще тиждень тому.
Моих людей интересует сегодняшний день покушать и поесть.
Ну, вы- это государ... Поверьте, это государственная компания, и вы прекрасно понимаете.
И мне государственные компании все заплатили, кроме вашей. Мое понимание,
Но вы же знаете прекрасно, что тем не менее вы все получите.
тридцать первого мая закончилось понимание. Вот и все. Я прошу, пожалуйста.
Таких невдоволених бізнесменів понад сотню, каже чоловік. Великі сумніви у фінансах має і той, хто опікувався Євробаченням до лютого. Виконавчого продюсера він взагалі звинувачує в брехні.
Мы услышали цифру затрат на конкурс Евровидения э, в пределах двадцати миллионов евро, которые были потрачены из государственного бюджета, из бюджета города Киева. На самом деле, предварительно Евровидение обошлось Украине в двадцать пять миллионов евро.
П'ять мільйонів євро, про які поки що мовчать організатори, це гроші Європейської мовної спілки, яка оплатила роботу сотні іноземців, що працювали в Києві. Хабенін запевняє, із європейцями спеціально розраховувалися за кордоном, аби не платити податку в держбюджет. Йдеться про недоотримання майже мільйона євро. Де ці гроші, журналісти від Грицака сьогодні так і не почули. Але він обіцяв у липні ще раз повернутися з остаточним звітом про Євробачення. Валентина Мудрик, Володимир Остапенко, Т С Н один плюс один.